Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх прихильників футзалу на заключний поєдинок ігрового вечора в рамках понеділка. Сьогодні до вашої уваги зустріч. Десятка на спині Олега Дайнеки, він капітан клубу. Він під другим номером вказаний як голкіпер, але ні. Сьогодні в статусі польового і м'яч дуже швидко опиняється в сітці. Василь Андрухів забиває потужним ударом в дальній кут. Після шести турів удар два нуль. Дуже швидко збільшують свою перевагу підопічні Володимира Гриника. У CharStudio два бали було всього-навсього до цього. Тепер уже. Пас на ближнього, рикошет і м'яч у сітці три нуль. Чудово зараз грає Ігор П'ятночка. п'ятдесят секунд. Передача і м'яч у сітці. Чудово зараз Остап Бабський збільшує гандикап до чотирьох голів. Не проходить ця комбінація команди Univisia. Пусті ворота фактично і м'яч опиняється в сітці. Ну як легко зараз CharStudio забиває усі свої м'ячі. п'ять нуль. Андрухів возиться із м'ячем. Виконує передачу швидою, отом не повів. Спадько і Іван Романович, як на мене, Аскольд Баран. Можливість забити у Андрухіва, однак на випередження зорієнтуватися і відбити потужний удар капітана команди Univisia. А тут Аркуцяк і Андрухів перемудрували, але черговий подарунок отримали і забиває Василь. Багато голів пропускає Univisia у ближній кут в сьогоднішньому спарингу. Повертаємо з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку сьогоднішнього ігрового вечора в рамках сьомого туру першої ай ті-ліги команда від хлопців Володимира Гриника. Таркуцяк, Андрухів, вихід три в два, слід вирішувати. П'ятничка, який теж забивав. Ну тут Андрухів важко вдається атаки свої створювати. А ось Андрухів заведений, не забиває він, натомість є партнери, які збільшують перевагу до семи голів. Наприкінці першого тайму, власне, ми поставили три крапки.
Зараз провал у захисті! Який момент! І не забиває. Гравці Univizia, їм важливо спробувати забити. Оглашений. Хороша спроба. Ось є можливість забити, а те як розіграли. Розминалися добряче гравці Univizia, готувалися. Здобудуть гандикап у понад десять голів над суперником. Чудово заслуговують на результативний удар. Вони чимало приклали зусиль. І будуть пусті ворота фактично. Удари, і м'яч не опиняється в сітці. Чудово. Таркуцяк одного іншого обіграв. Удар, м'яч у сітці вісім нуль. Артем розібрався як професор. Забити. Дев'ятий м'яч. Ну, все-таки ані Univizia свого голу не організувала, та ні, є м'яч у сітці, врешті-решт. Пропускає оглашений. Чудовий вистріл від дев'ятки команди. Не побачив. Ну, як то кажуть, невеличкий десерт від Univizia. Ми наприкінці ігрового вечора побачимо і гол від Таркуцяка дев'ять один. десять голів на дві команди, гол від Univizia. Ось таке завершення.